Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка Жучка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже:
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й плигає. А хто хто в цій рукавичці?
Мишка скряботушка. А ти хто?
Жабка скрекотушка. Пусти мене. Іди. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: А хто хто в цій рукавичці?
Мишка скряботушка.
Жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка скряботушка.
Жабка скрекотушка. Та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка, сестричка. Пустіть і мене. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Питається: А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка скряботушка.
Жабка скрекотушка. Зайчик-побігайчик. Та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик братик. Пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той. Вже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. А хто в цій рукавичці живе?
Мишка скряботушка.
Жабка скрекотушка. Зайчик-побігайчик. Лисичка сестричка. Та вовчик братик. А ти хто? А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо, то не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. У ліс і той. Вже їх шестеро, та так їм тісно, що й нікуди.
Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве та й питається. А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка скрекотушка.
Жабка скрекотушка,
Зайчик побігайчик. Лисичка сестричка.
Вовчик братик. Та кабан і клан. А ти хто? Ого, як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди,
Тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь.
Семеро стало.
Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді й назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.